Тельці, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Обов'язково зберігайте прогноз, щоб переглядати його протягом місяця, поширюйте знайомим і близьким їхні прогнози. Пишіть, наскільки співпадає прогноз з вашою ситуацією. Кому потрібно більше інформації, звертайтесь за особистим прогнозом. Дивимось, тельці, лютий. Яким буде ваш місяць? Туз жезлів говорить нам про те, що у вас дуже багато думок, у вас дуже багато нових ідей, ви хочете щось розпочинати, щось вже почали і дуже горите своєю ідеєю, дуже вам подобається те, що ви робите. Тобто, в цілому у вас місяць буде таким місяцем досягнень і задоволення собою та вашими досягненнями. Дивимось далі. П'ятірка мечів. Ви трохи втомились, ви дуже багато працювали, дуже багато всього звалилось на ваші плечі. І зараз у вас трошки такий емоційний стан і фізичний може бути навіть, що ви відчуваєте втому, ви відчуваєте перенапругу. Тобто вам потрібно трошечки знизити оцей темп, трошечки виділити часу на відпочинок. Далі, яким буде ваш лютий? Паж кубків. Ви будете легкі в цьому місяці, енергійні, будуть якісь, можливо, нові знайомства, будете багато спілкуватись, знайомитись, можливо, це буде корисним для роботи, можливо, це буде навіть для особистого життя, буде флірт, знайомства, буде романтика. Але зверніть увагу на те, що ця карта не серйозна, пажі у нас не серйозні, тобто вони ще не знають самі, чого хочуть остаточно, вони шукають себе. І, можливо, ця людина або ці люди, з якими ви будете знайомитись, вони у вашому житті, як можна сказати, такі проходящі. Вони не будуть довго затримуватись, вони будуть приносити вам так якісь позитивні емоції, але це не щось серйозне. Чого варто остерігатись вам у лютому? Карта «Відлюдник». Відлюдник нам говорить про те, що вам варто зупинитись трошки, варто подумати про свої пріоритети, розставити першочергові якісь завдання, які вам треба виконати, і те, що виділити те, що вам необхідно найбільше. Тобто ви маєте розставити, що у вас на першому місці, що на другому, а що можна відкласти на третє.
Далі, чого варто остерігатись? Остерігайтесь людей, які вами маніпулюють. Є в вашому оточенні люди, які здаються вам хорошими і милими, але насправді вони вміло вами управляють і маніпулюють, і добиваються своїх цілей за допомогою вас. Третя карта, чого варто остерігатись. Варто остерігатись великих фінансових витрат. Варто остерігатись якихось підказок, якихось нових незнайомих вам шляхів. Насправді, у вас може бути якесь таке важке фінансове становище, так, вам хочеться його покращити, і ви всі оці стежки переглядаєте, варіанти, так, і не бачите, що може вам допомогти. Насправді, ключ у вашій голові, він у вас є, ви можете знайти відповіді в собі, якщо будете прислухатись до себе, а не будете слухати поради інших людей, особливо які вами маніпулюють. Дивіться, вам потрібно відкрити очі, підняти голову і побачити цей ключ. Ви зможете, не все так погано, як вам здається. Просто треба зробити паузу, розставити пріоритети і далі вам підказки будуть, що далі робити. Дивимось поради на місяць. Вісімка мечів говорить нам про те, що ви самі собі будуєте перепони, ви самі собі зв'язуєте руки. Оці ваші страхи, оці всі ваші невпевненості в собі, в інших людях, в тій справі, якою ви займаєтесь, це все вас віддаляє від вашої мети, і ви робите кроки назад, а не вперед. Насправді ви вільні, насправді нічого вас не зв'язує. Варто просто зробити цей перший крок, і у вас все вдасться. Ви самі собі будуєте перепони. Не будуйте такі перепони у вашій голові. Друга порада. Трійка жезлів. Це нові починання, це нова мета, це нові ідеї. Можливо, вас будуть підтримувати ваші близькі, можливо, ви будете співпрацювати з кимось, залучити до свого там проекту чи до своєї ідеї нових людей або знайомих вам людей. І разом ви зможете побудувати оте, що ви бачите і як ви бачите. Поради. Третя порада, дивіться, вам теж падає, як і в овнів, варто звернути увагу на себе. Варто звернути увагу на свої захоплення, на те, що вам приносить енергію, радість і позитивні емоції. Прислухайтесь до себе, знайдіть ваше джерело натхнення, і це буде давати вам сили і мудрість рухатись вперед. Обов'язково пишіть, як програється у вас прогноз. Я бажаю вам гарного місяця. Якщо вам сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю. І до зустрічі!